Одне єдине правило, яке допоможе вам жити своє щасливе життя і забути про всі проблеми і негаразди, які можуть бути, а може й ні, присутні у вашому житті. Віршами говоримо з вами. Гарний кадр я виставила, скажіть. Кілька разів ви пробували перекладати щось на колись, тому що зараз, ну, не на часі. Я зможу знайти для цього кращий час пізніше. А тепер, будь ласка, уявіть собі на одну хвилинку, а краще на все своє життя, що день, в якому ви живете зараз, ось цей день, це єдиний день, який у вас є. Немає більше завтра, післязавтра, після Нового року, двадцять п'ятий, сімдесятий, немає жодного з років, днів, годин, нічого немає. Про сам факт того, що є тільки зараз момент, ви, напевно, чули багато разів, але чи ви використовували це в своєму житті? Толку чути, толку сто разів знати, прочитати мільярд книжок, бути найрозумнішим на світі, але якщо ваше життя не виглядає як казка, якщо ваше життя не наповнене щастям, то кому здалися всі ваші книжки, кому здалися всі ваші образування, дипломи, медалі і так далі. Кожного ранку, якби ви прокидалися з думкою, що у вас є тільки двадцять чотири години, нічого просто лишнього в цьому дні у вас би не було. Не було б ліні, не було б апатії, не було б депресії, не було б небажання жити. Тому що ви знаєте, що у вас є сьогодні, і цей день, і цей момент ви потратите тільки на те, що дійсно важливе. Коли ви знаєте, що це ваш останній день, ви не будете його просирати, вибачте. Ваше життя кожного дня у ваших руках, і тільки від вас залежить, чи воно буде казкою, метеликами, поні будуть літати на крилишках, чи воно буде в гівні. Кожного дня ви це вибираєте. Немає такого, що я народився в гівні, я, моя така доля, я тільки так живу, все. Всі люди класно собі вибрали, в них круто, їм повезло, а в мене все погано. Так само, як люди прокидаються, о, в мене таке неймовірне життя, як мені повезло, блін. Ні! Не буває повезло, буває ти вибрав так. І коли ви кожного дня берете відповідальність за те, як у вас буде цей день проходити, як він у вас буде виглядати, немає просто опції, немає варіанта, що він у вас не вдасться, що він у вас буде не такий, який ви хочете. Завжди можна мріяти про більше, завжди можна ставити собі неймовірно великі цілі, що ви хочете досягнути, що ви хочете ще в своє життя завабити, привабити, але У вас завжди є тільки ось цей момент. Зосередьтесь, будь ласка, на ось цій думці. У вас є тільки момент, коли ви дивитесь це відео. У вас немає іншого моменту. Ваше життя полягає тільки на тому, що ви зараз дивитесь це відео. Ви закінчите дивитися це відео, все, моменту більше не буде. Не буде життя, кінець. Я зараз наблюдаю над уліткою, яка тут біля мене проходить, і мені цікаво, чи вона прийде до мене до кінця цього відео. І вам може здаватися, що в житті є щось неможливе. Але це неможливе є в майбутньому, в минулому, але не зараз. Зараз можливо все. Ви щось хочете, ви чогось бажаєте. Just do it! Зараз. Зараз. Now! Я не знаю, на якій мові ще сказати. Зараз це ваше ключове слово. Зараз виконуються всі ваші мрії. Зараз у вас щастя. Зараз ви любите себе. Якщо у вас щось не виходить з першого разу, я знаю, про що ви, тому що сама через це проходжу. Іноді буває так, що от, от ніби зробив перший раз, другий раз зробив, і не вийшло. І все, і хочеться закинути, хочеться плакати. У всіх виходить, а я такий один нездара. Зробіть оцю одну дію, яка у вас зараз не виходить, рік. Кожного дня. У вас немає шансу, що ви її не зробите добре. А якщо у вас за рік ця дія не вийде так добре, як ви хочете, тоді можна подумати про зміну якоїсь тактики, про зміну стратегії, плану і так далі. Так як ми впливаємо на інших людей, на життя інших людей, так само люди інші впливають на нас. Зафіксували, так? А тепер подивіться на ваше оточення. Хто вас оточує? Які люди кожного дня вас оточують? І я зараз навіть не про ваших друзів, батьків чи дідусів. Я зараз про контент, який ви дивитесь. Які люди в контенті вас оточують кожного дня, тому що з друзями ми пішли на годинку, зустрілися, кавку попили і додому вернулися. Знову дивитися наші контенти. А контенти, які ми дивимося, то ці люди, з яких ви берете приклад. То люди, які мають можливість грати якусь важливу роль у вашому житті. Чи кожне відео в Тіктоці, наприклад, на якому ви зупинилися трошечки більше, сфокусували свою увагу, чи та людина вартує вашої уваги зараз? Чи людина, сторіс якої ви дивитеся кожного дня, вартує вашої уваги? Або ви хочете перейняти якісь, можливо, цінності від цієї людини, ви хочете бути трішки подібною на неї. Всі люди, які нас оточують офіційно, десь там назовні, так само в наших телефонах, комп'ютерах, вони всі відображають нас, якими ми себе бачимо зараз. І якщо ви підписані, якщо ви слідкуєте за людьми, які вам не подобаються, і ви ще так, не знаю, трошечки з, зверху на них дивитесь, наприклад, о, а що вона така якась некласна, а що вона робить, фу, я б так ніколи не зробив. То це нічого не говорить про людину, про яку ви так говорите. Це дуже багато говорить про вас. Хочете побачити цю улітку?